Він тобі просто суму за жорстко першу плані, поняв? Між двох. Поняв?
Поняв, але Кость, дивись, ти розганяєшся, розганяєшся помалу.
Біжиш далі, біжиш далі і качаєш.
Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
А ти що?
Знайдеш дирку, віддаєш. Не знайдеш, то свистиш, лупи.
Так, так, ти поняв? Так.
А другий варіант, якщо
Ми беремо, як він проходить,
Так.
Так, так, так.
лупиш просто.
Ром, ти качни, качни.
Давай, треба п'ять нуль закінчити.
Качни.
Ні, ми катаємо, катаємо до того часу, поки всередині чудак є. Як тільки він звідти йобує, все не може.
Мені багато не проходило разів пас, тільки не давай.
Тобі, я маю на увазі три один, щоб ми стали. Один всередині, і двоє поперек, і ти
Та є воротар, коли, коли двоє впереді, є третій воротар має.
бо ми стоїмо, так. А знаєш, що ми не там не треба на стовба грати, нам треба мінятися, я віддав і побіг, на моє місце всі, і буде рух. А так ми троє стали, ми не поміняємося з тобою, ми не граємо, не буде.
Давай так грати.
Ні, ти тут можеш робити. Ти просто відкути Міші і побіжи.
Ну, а от тоді, о, біжи третього.
І все, Міша це.
Хоче перший ходить третій, розумієш, щоб ви три один грали, ви п'ять в один були.
Починає перший четвертий. Я, я закінчу. Перший починає четвертий.
Так, та я розсаджу. Жаба типу суто такого стовба грає, ми оце двоє
Що, починаємо як? Як починали?
Він
перепасовуємося і все, і нема далі продовження.
Ой, Даємо без.
не, він не, не вибігає в центр.
Так, так.
І доб'є такі ж бачите,
Що останнє?
Тоді значок, перед, рулік, перед.
Та я стою і бачу.
Вибігаєш, а Рома забігає, і ти стріляєш в дальню штангу, поняв? І ти стріляєш в дальню штангу. Жук, ти страхуєш. Поняв? Давай. Поміняється. Добре. Жук, де ти саме вперед. Чу? Поміняється, Рома.